Вітаю вас! Інформую! Для членів Клубу економічної мудрості я зробив відео про... Да-да-да. Американський фондовий ринок. Точніше, от які цінні папери індексних фондів варто купувати, якщо ви інвестуєте в американський фондовий ринок. Ви скажете, не для нас, як сказати. Є різні члени Клубу економічної мудрості. Деяким це дуже важливо, а деякі в майбутньому. Ну дивіться, все міняється. Да, на сьогоднішній момент є обмеження для громадян України купити ці цінні папери. Але наш керівник Національного банку обіцяв зняти обмеження. Зніме, спрацює. В будь-якому випадку до війни це дійсно працювало. Я впевнений, що з часом знімуть ці обмеження, і ви, як фізична особа, будете мати можливість купити, да, за валюту, звичайно, за долари, цінні папери індексних фондів на американському фондовому ринку. Ну і відповідно багатіти або ні. Тому що це відео я в першу чергу звернув увагу, які не треба купувати. Ні, ви що думаєте? А? Це ж наша велика помилка. Появляється, ой-ой, да. А потім, ой, а що ж я купив? Так послухай, стань спочатку членом клубу економічної мудрості, будеш знати, що купувати. От така ситуація. А поки ви думаєте, ставати, не ставати, для вас відео. І не просте відео, а майже секретне. Але про економіку. Значить, дивіться, яка ситуація. От коли вас питаєш, яка ж проблема бізнеса в Україні? Тут зразу починається. Така дурня. Противно слухати, чесне слово. Це наша традиція. Говорити про те, в чому не тямлять, потім слухати дурнів політики, повторювати їхні слова, потім говорити, нас ошукали, так ви ж дурні, так вас ошукали. От я вам хочу показати, які дійсно реальні проблеми існують в українського бізнесу під час війни. Не оці, які дурноваті, які постійно бігають. О, е, е, е. Не позорьтесь! Ну що ви цих дурнів слухаєте? Війна із-за цих дурнів, майте на увазі. І ви ще слухаєте, совісті у вас нема. Тому слухаємо економістів. Значить, дивіться, Національний банк України проводить опитування.
Він проводить опитування серед великих підприємств, маленьких і дуже маленьких. Причому проводить щомісяця, і для того, щоб їм було веселіше, він навіть за це платить. Ну ви ж розумієте, що бухгалтеру, щоб заповнити оцю анкету, та вона велика, зразу говорю, це, це ж, як ви бачите, вже картиночка. Ну це ж якби робота, так щоб йому веселіше було, ну за це Національний банк платить. І тому дійсно бухгалтеру веселіше, чи там замдиректор, хто там заповняє, просто ви ж розумієте, якщо ви платите, о, так можна щось і зробити. А якщо безкоштовно, ой-ой-ой. І на основанні цього, бачите, там от просто січень двадцять четвертого, лютий двадцять. Ну просто тут е, зробили крас-, красиву картинку. <laughs> Бачите, графічок такий. Не я робив, не я. Ну, просто я скористався, але от дані використані Національного банку. І, як ви розумієте, задали саме основне запитання. Основні проблеми для ведення бізнесу у військовий час. Логічно, дійсно. Ні, ну ви ж самі розумієте, що проблеми є, і всі розуміють, що зараз війна, і всі розуміють, що вона завтра не закінчиться. І тому от які є проблеми. От давайте ми їх зараз і подивимося. Тим паче, чому от два місяці, ну ви бачите, є, ну дещо буває, міняється трішечки. Але, ну, знаєте, говорять, тенденція. Тенденція. Сама велика проблема. Да не корупція! Табуреткою вас по башки. Ой, як ви досталися корупції. Табуреткою, причому з розмаху. Політику, який дурню це гавкає. І вам по башки, щоб такі тупі не були. Уже б догавкалися від корупції. От війну маємо із-за вашої корупції. Пам'ятаєте, гавкали на Майдані? Корупція, корупція. А тепер кишайте на здоров'я. Корупція вам заважає. Яка к чорту корупція? Дивіться. От там є корупція. Бачите, скільки людей сказали, що корупція проблема. Мізер. Да нема проблеми з корупцією. Це брехня. Брехня, брехня, брехня. Яку постійно гавкають політики. Корупцію треба побороти. Я щоб вас побороть. От мобілізувати на фронт і борітися з корупцією, щоб знали. От так. Корупція не проблема. І запам'ятайте раз назавжди, вона в всіх країнах світу є і вона не проблема. Абсолютно. А проблема? Ціни на сировину. Да, оце проблема. У нас дійсно, ну бачите, половина там, ну вона трошки менше, сорок шість сорок дев'ять відсотків. Але проблема дуже болюча. У нас дуже дорогі матеріали. І будь-який бізнес, ну навіть якщо ви перепродаєте, <laughs> ну те ж саме, ви ж завжди, ну як би сказати, мучається, ну починаючи від палива, від всього. І це дійсно, це дійсно, це дуже-дуже болюче питання. Причому, як бачите, е, Ну, як би сказати, ну, воно не вирішується. <laughs> Ну, ви ж бачите, що. Ну, ну, да, ви скажете, ой, там трошки більше, але, ну, і це дійсно проблема. Оце проблема. Оце реальна проблема. Ну, дійсно, в умовах війни у нас дуже дорога, ну, все, паливо, сировина, ну, та дорогуще. І тому дійсно виходить, от навіть ти щось хочеш зробити, і порахував, ну, ну так виходить, да? Оце реальна проблема. І вона пов'язана перш за все з війною. Тому що ви самі розумієте, що в умовах війни дешевого не може бути. Та однозначно. Друга проблема. Дивіться уважно. От дивіться уважно. Оце проблема реальна. Абсолютно реальна проблема. Не хватає працівників. Оце. Да, мобілізація. Оце реально. Оце реальна проблема. А не корупція. Ви розумієте, от у нас, говорю, придумають якусь дурню і гавкають, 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 гавкають. Ось це проблема. У нас дійсно на сьогоднішній момент катастрофічно не хватає працівників. Да, хтось виїхав, хтось це, ну, хтось працює сам на себе, приватні підприємці. І дійсно це проблема дуже болюча. І та обставина, що якщо вирішать проблему з бронюванням, оце трішки покращиться. Тому що, тому що зараз, на сьогоднішній момент, ви самі знаєте, частина людей просто ховається і говорить, ні, ну я зараз, мене побачать і так далі. Є? Є. Ну і, звичайно, треба навести лад з Т Ц К. Те, що вони роблять, це незаконно. Третя проблема. Небезпечно працювати. Да. Шахіди, ракетні удари – це реальна проблема. Оце реальна проблема. І дійсно, ви ж самі розумієте, що є проблема, що можуть ваш склад, ваше підприємство, ваш там навіть автівку знищити і так далі. Оце проблема. Оце реальна проблема. Оце дійсно проблема для бізнесу, з якою приходиться дійсно, ну... Проблема в тому, що застрахувати неможливо. Ні, можна, не виплатять. Розумієте, військові ризики ніколи не страхують. Вони дуже великі. Страхові компанії, в них просто стільки грошей не буде, щоб заплатити. Навіть якщо вони обіцяють, ну, як би сказати, обіцяти одне, але реально застрахувати взагалі, щоб ви зрозуміли, в світі ніколи не страхують військові ризики. Ніколи. Тому навіть ці вся реклама, яка в нас є, ой, це, це, це фантазії. Ні, ну ви знаєте, там уряд прийняв, ой. Не хочу лаяти, от тут я уряд можу полаяти. Не спрацює. Те, що вони прийняли, так військовий ризик страхувати неможливо. Виплат не буде. Тобто, вийде так, у вас розгатили підприємство, а вам виплатили замість мільйона там сто тисяч гривень. Говорить, ну і, і що я буду з ними робити? Ну, от, для бізнесу, тобто, розумієте, воно не вирішує. А виплатити мільйон вони не можуть. Велика сума. Ну, от така ситуація. Далі. Розрив ланцюжків постачання. Да. Знову ефект війни. Абсолютно реально. Причому, бачите, вона же там не міняється.
Що є, то є. Факт. Не те слово факт. В час війни, ви самі бачите, що робиться. Кордони до кордона і... Ай, зменшує попиту на продукцію та послуги. Да, є. Ну ви ж самі розумієте, що зараз деякі, ну, якщо у вас якісь ще військові, ще більш-менш, не військові. Є такий нюанс. Це да. На сьогоднішній момент, ну мало того, що сировина подорожчала, мало того, що робітників не вистачає, ту ще клієнта знайти тяжко. Тяжко, тяжко. Тому що воно ж, ну, от війна, розумієте, яка ситуація? От є мирне життя? Ні. Людям не подобається. Срач постійно, крик, істерика. Хочеться дешевого шоу. Зараз війна. Війна, куча проблем. Ой, якби б сказав, да говорили вам, говорили вам, що буде погано. Що ви ти говорили? Шоу хочемо. Майте. А зараз дійсно проблема. Для бізнесу, да. Ну, далі ви самі розумієте, складнощі з перевезенням сировини готових товарів території України. Є, є, і блокпости, і плюс опять оці Т Ц К, які там витворяють, є, ніхто не спорить. Хоча, бачите, трішки покращилось. Було тридцять два, тепер двадцять дев'ять. Ой. Ну, перебої з електроенергією ви не гірше мене знаєте, має місце. Причому, звертаю вашу увагу, бач, брак обігових коштів, ну, проблема, але не суттєва. Тобто, незважаючи на те, що у нас кредитування зараз поганенько працює, практично не працює. Але вони говорять, ну, не критично, тому що проблема, от більше проблеми пов'язані з тим, що нема робітників, нема замовлень, сировина дорога. Просто в деяких моментах, ну, як би сказати, і кредити нема звідки брати. <laughs> Ну, візьмеш кредит, а що воно дасть? Оце проблема. І це саме жахливе. Ви ж розумієте, що ми зараз зайшли в такі, ось з точки зору економіки, це називається ота, та сама рецесія проклята. Коли бізнес не може працювати на розвиток, він працює на виживання. Розумієте? Він працює на виживання. А це, я вам скажу, дуже негативно. Це, знаєте, рік попрацювати, два, а, а потім уже, а потім уже, знаєте, навіть що зробити дуже тяжко. Тому така ситуація. Ну і корупція. У нас про цю корупцію гавкає, ну я не знаю хто. Всі гавкають. Да нема проблеми корупції. Нема. Корупція у нас мізер. В Європі значно більше. Ні, гавкають як собаки. Корупція заважає. Блокування податкових накладних теж, от про це гавкають. Ой, податки великі. Да ні. Це не проблема. Блокування в нас дійсно, нас блокують тільки ті, хто безпредельщик. А так немає проблем. Але всі, ой, треба щось робити, от якщо відмінити, да не треба нічого. Війну треба закінчувати, оце треба. А відмінити е, ен де ес це не треба, пе де ве точніше. Оце не треба, це не проблема.
Ах, пошкодження майна та товарів внаслідок бойових дій. Бачите, якраз тут невелико. Ну, це просто, е, знов-таки, ви ж розумієте, що це ж по всій Україні опитували. І в даній ситуації ви не гірше мене розумієте, що в зоні бойових дій зараз мало хто працює. Ну, розумні ж люди. Тому, якщо є, перебралися. Тепер дивіться, державне регулювання курсу валюти, ну, майже не проблема. Ні, дійсно, абсолютно. Да, є там, ну, курси. Тобто, розумієте, да, раніше курс матюкали сильно, зараз, так, нормально, нормально, нормально. Звичайно, що кожен хоче. Неправомірні вимоги і тиск з боку контролюючих правоохоронних органів взагалі майже відсутні. От оці постійні наші розмови, ой, там, податково, нема, нема проблеми. Ну просто нема. Це от настільки надумана проблема, у нас податки високі, у нас там податкові. Ні! От в Європі податки високі, там податкова, ну, шалена. У нас це не проблема взагалі. У нас взагалі зараз малий середній бізнес безконтрольний, повністю. Тому от у нас, я говорю, що у нас якось так от реальні проблеми, про їх ніхто не говорить, а фантастичні, ой, як любить поговорити. Брак палива, ну слава Богу, що нема брак палива. Ну і бачите, не було проблем. <laughs> Ну, знаєте, коли робить опитування, <laughs> ні, не здивуйтесь, завжди знайдеться, ну бачите, один-два відсотки, і говорить, не було проблем. Ну це, скажімо так, похибка, похибка. Ні, ну дійсно, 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 завжди знайдеться. Ну це ж... Зрозуміли? Ну так. Тому, будь ласка, ну припиняйте трандіти про корупцію, припиняйте трандіти про високі податки. Припиняйте трандіти про те, що в нас там податкова нагліє. Ні, цього нема. У нас війна, яку ви дуже-дуже хотіли. Не хотіли жити при мирному житті. Чому? Що вас не задовольняло? А тепер, да, тепер війна. Тепер тільки перемога. Зупинити не можна. Тільки перемогти ворога. Переможемо! Ай, а срач буде те ж саме. Корупція, податки, корупція, податки. Розумна людина сказала, що кожен народ заслуговує ТГО, що має. Я думаю, так. Правильно сказав. Заслужив. Не хотіли жити по-людськи. Мучайтесь. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, Тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.